6 червня в ефірі новини на 11-му. З вами Олена Петрученкова. Вітаю. Найбільша техногенна катастрофа світу за останні десятиліття. Сьогодні вночі росіяни підірвали Каховську ГЕС і Дамбу. Міста та села Херсонщини затоплює людей екстрено евакуюють. У зоні ризику 80 населених пунктів. Більше про ситуацію розкаже наша кореспондентка Айміна Арнаут. Арнауд. Вона із нами наживо. А тобі слово. Вітаю Олено. Ранок почався із тривожної новини. Близько третьої ночі росіяни підірвали каховську гес і дамбу. Вода у сховищі стрімко падає приблизно на 15 сантиметрів щогодини. Про це повідомив начальник районної військової адміністрації Нікопольщини Євген Євтушенко. Він попросив жителів зробити максимальні запаси води. Кітарятувальники підняті по тривозі для евакуації та оповіщення населення з територій, які потенційно може затопити зараз у критичному становищі 16 тисяч жителів правого берега Херсонщини через підрив ГЕС у новій каховці. Затопило місцевий зоопарк. Усі тварини загинули загалом у зоні ризику. Перебуває 80 населених пунктів. Прошу послухати пряму мову. Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: ДСНС, поліція, військові всі поруч. Прошу зібрати документи, і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Окремо звертаюся до мешканців лівого берега. Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя. «Укргідроенерго» заявили, що Каховське водосховище повністю зруйноване і не підлягає відновленню. На екоцентр росіян вже відреагував глава держави Володимир Зеленський. Терміново скликав засідання РНБО. Центральна та регіональні влади працюють, зокрема у Кривому розі екстрено проводять нараду. Стосовно Дніпра, усі об'єкти водопостачання та водовідведення працюють у штатному режимі. Про це повідомили комунальники. На цю годину у мене поки що вся інформація, але ми продовжуємо. Уємо стежити за ситуацією. Якщо з'являться нові подробиці, ми розповімо їх вже у наступних випусках. Новин Олено, дякую. Айміну. Це була наша кореспондентка Айміна Арнаут, яка розповіла останню інформацію щодо підриву рашистами Каховської ГЕС. Зменшити використання води у кривому розі закликає голова ради оборони міста Олександр Вілкул, Зараз потрібно знизити споживання на 30%. У місті вже провели екстрену нараду та розробили план дій. Тепер промислові підприємства мають заощаджувати ресурс максимально. Для населення тиск води знижуватимуть з 10-ї вечора до 5-ї ранку. Тоді як низка селищ від Інгульця до Софіївки буде з водопостачанням тільки з 8-ї до 12-ї години. Якщо ж ситуація не нормалізується, будуть вводити Додаткові обмеження. Також місцеві телеграм-канали повідомляють, що у кривому розі почався нездоровий ажіотаж у супермаркетах. Люди масово скуповують питну воду, хоча запасів вдосталь. Підрив рашистами Каховської ГЕС може спричинити негативні наслідки для Запорізької АЕС. Заявили в енергоатомі. Вода з водосховища необхідна для підживлення систем безпеки станції. Наразі ситуація контрольована. Ставок охолоджувач наповнений. Рівень води становить понад 16 метрів. Цього достатньо для потреб атомної станції запевняють у відомстві. За ситуацією слідкує і магате. І зараз у нас в гостях у прямому ефірі Сергій Гапієв, професор завкафедри будівництва геотехніки і геомеханіки Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії. Доброго дня. Отже, офіс президента вже заявив, що підрив Каховської ГЕС це найбільша рукотворна катастрофа в історії людства за останні десятиліття. Загрозу для Херсонщини ми розуміємо, А от які наслідки будуть для нашої області, і нашого міста? Я згоден з тим, що це найбільша катастрофа і вона має катастрофічні наслідки. Щодо нашої області, можна сказати, що ми не, ну, не можемо очікувати настільки катастрофічних наслідків, оскільки ми знаходимося вище по течії Дніпра, нас захищають ще Дніпрогес. Тому в цьому пит... ну, якщо говорити про місто. А якщо говорити про область, то маємо певну проблему щодо тих регіонів області, які водоживлення здійснюють з Каховського водосховища. Бо, звісно ж, руйнування греблі призводить, як ми бачимо, до інтенсивного зниження рівня води. Які це райони? Це Нікополі Кривий Ріг? Так, саме так. Вони це найбільші міста, які водоживлення отримують з Коховського водосховища. Але, як ми бачили з сюжетів, громадна влада громад здійснюють багато заходів, щоб уникнути складних ситуацій. Якщо говорити про максимальні наслідки, якими вони можуть бути все ж таки, маєте на увазі водопостачання? Для... Для Нікополя і Кривого. Ну, і прилеглі території. Прилеглі, ну бачите, зниження рівня, рівня води, воно призводить до того, що висушуються ті водозабори, а це означає майже припинення водопостачання. Чи буде це, чи не буде це, будемо дивитись. Але якщо ми говоримо про максимальний максимальну ситуацію, то це, то це саме так. Але. Ну, звісно, що такі споруди проектуються в тому числі і з урахуванням подібних катастроф. Тому можемо говорити, що це буде значно зменшене водопостачання чи буде воно взагалі припинене? Ну маємо надію, що ці що цього не буде. Які кроки можливі для стабілізації рівня води у Дніпрі? Чи будуть інші водосховища заповнюватися, і чи загрожує це паводком? Ну, оскільки на Дніпрі є каскад ГЕС, так то звісно, для того, щоб зменшити потік води, який є ну просто руйнівним для тих пошкоджених конструкцій Каховської ГЕС, то треба просто знизити інтенсивність цього потоку. Для цього треба просто припинити приток води. Ну так можемо говорити як простим простим язиком. Простою мовою. А це означає, що треба якось регулювати витік води з Дніпровського водосховища, яке в Запоріжжі є, а також в Кам'янському. Але це ж також в певних межах, оскільки є певний рівень максимального заповнення цих водосховищ, і якщо він буде перевищений, то це і призведе фактично до паводків. Але я не думаю, що до цього ну, це, це будуть. Саме так робити. Тобто до цього не будуть призводити. А, і яка загроза наразі існує для Запорізької АЕС? Запорізька АЕС забезпечується водою для охолодження реакторів, для систем охолодження саме з Каховського водосховища. Але знову ж таки є певний прут охолоджувач, де там знаходиться запас води, і звісно, що Ризики значно збільшилися, оскільки рівень води впав. А це означає, що наповнення цього, цього пруда буде, буде тепер дещо проблематичним. Ну тобто, не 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 те, що взагалі неможливим, але це спричинить певні проблеми, певні такі додаткові дії, необхідність додаткових дій для того, щоб рівень води там не падав. Тому е, ризики певне звісно, є, і оскільки ми говоримо про е, е, атомний е, об'єкт, то ризики дуже докіс серйозні. Чи можливо відновити ГЕС і як швидко це можна зробити, якщо, якщо можливо відновити? Ну, Бачите, знову ж таки в сюжеті, і в пабліках була інформація з Укргідроенерго, які вже однозначно винесли свій вердикт – Це неможливо, бо руйнування настільки значні, і до того ж, вони з зру... руйнування. Руйнуванню за інформацією від Укргідроенерго піддана взагалі вся станція. Тобто не просто гребля, а й машинний зал. Тобто, все взагалі весь об'єкт був, був зруйнований. Ще додатково її руйнує зараз. Цей поток води з водосховища, який з високої інтенсивності перетікає через оці всі зруйновані конструкції. Тому я так вважаю, що так відновленню він точно не підлягає, і це проблема, оскільки всі ці. Озвучені ситуації, про які ми говорили, вони не уникнуть швидко, це точно, і треба, треба якісь заходи щодо того, щоб ситуацію знову стабілізувати. Як підрив ГЕС вплине на екологію нашого регіону і України загалом? Щодо Херсонської області, це просто екологічна катастрофа, і це також вже багато про це сьогодні говорили, бо це означає фактично зміну. Багатьох аспектів цього екологічного стану починаючи з рівня ґрунтових вод, закінчуючи тим, що багато територій, які не є закриті водою, тепер вони будуть довгий тривалий час знаходитися під водою. Це і проблеми для фауни і для флори. Звісно, ну і е, території, які зараз знаходяться, е, е, і затоплені, навіть не підтоплені, а фактично затоплені. А це і е, забруднення битовими е, якимись е, викидами, це е, зруйнована каналізація, і всі ці викиди потрапляють без очистки на територію, ну тобто на в ріку. В річку. Тобто це, це дуже складна ситуація, і навіть не знаю, як швидко природа зможе відновити свій стан. Щодо е території, які знаходяться вище погреблі, тобто ближче до нас, то це також призведе е певні. Певні негативні наслідки, які знову ж таки починаючи з того, що території, які повинні бути покриті водою, вони тепер висушені. А це означає, що і для риби це проблема, і для прибережних якихось представників фауни, це проблема. Ну і знову ж таки рівень ґрунтових вод це також значний екологічний ефект, і не тільки техногенний, бо це просідання ґрунтів, це руйнування. Тріщання будівель, які знаходяться в зонах зниження рівня грунтових вод. але ще це і зниження мікрокліматичних ситуацій. Тобто, ну наслідки просто жахливі. Ну тобто відіб'ється і на нашому регіоні звісно, так само. Звісно. Звичайно, не, не так не так катастрофічно, звісно, але ми не також не, не зможемо, на жаль, зникнув цих ситуацій. Дуже дякую вам за цю бесіду, пане Сергію. Нагадаю, що ми спілкувалися з Сергієм Гапієвим, професором завкафедри будівництва геотехніки і геомеханіки. Ніки Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Продовжуємо вночі над Дніпропетровщиною. Наші військові приземлили крилату ракету. Також окупанти атакували область безпілотниками. Їх запустили по Нікопольщині. Там збили два шахеди. Крім того, ворог поцілив з важкої артилерії. Снаряди прилетіли по мирівській та Червоногригорівській громадах, а також по Нікополю. У райцентрі потрощені п'ять багатоповерхівок, дитячий майданчик і газогін. Вночі ворог знов запускав ракети з бомбардувальників по Україні, проте усі 35 цілей знищила наша система протиповітряної оборони. Загалом протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 64 авіаційних ударів. Тим часом Харків оговтується від вечірнього обстрілу попередньої систем С-300. Ворог вгатив по двох районах міста. Обійшлося без постраждалих. Вилетіли так всі вікна, двері, все в уламках і від землі дуже великі шматки навіть перелетіли через, через дах. У дворі все побито. І щодо відключення води, сьогодні у Дніпрі залишиться безпітної два райони міста північний та південний. Також її вимкнуть у селищі Шевченко неподалік Дніпра. Повідомляють комунальники причина ремонтні роботи на насосно-фільтрувальній станції Нижньодніпровськ. Вони триватимуть добу з 8 ранку вівторка до 8 середи. Мешканцям радять зробити запаси води. І наразі це всі новини. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Номери ви бачите на екрані. Ще більше оперативної інформації у наших соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.